Коричневі були окуляри, стали білі. Вони були в кухні на вікні. Мабуть, та хвиля якась недобра. Бачите, яке воно? Я люблю читати. Дуже шкода книжок. Так шкода.
вісімдесятишестирічна Галина – одна із чотирьох травмованих пацієнтів, яких госпіталізували у лікарню шостого червня після обстрілу Луцька.
Пацієнтка знаходиться одна в відділенні травматології, один пацієнт знаходиться у відділенні в палаті інтенсивної терапії, відділення анестезіології. Стан їх на сьогоднішній день стабільний, двоє пацієнтів вже були виписані.
Мешкала Галина Лащук в однокімнатній квартирі на другому поверсі будинку на вулиці Стрілецькій. У момент вибуху жінка була вдома.
Весь час ходила, бо чути було оте все. Ще дивилась, якісь два чоловіки перед третьою годиною бігали там так по вулиці. А потім стали якби збивати. То я те чула. Пішла ще на кухню, подивилась, якісь кульки червоні летіли. І думаю, де ж то мій паспорт? І гроші ще хотіла, там та й пенсії трошки але взяти. Я вже приходжу в комнату, вже нема вікна.
Жінка розповідає, після вибуху вціліло лише ліжко та частина одягу.
Мені засипало лице, і я тако в ліжко впала. А чи то вже як летіло вікно, а там вже двері покручені, і в кухні вже не було вікна. Приїхала швидка. Я ще зійшла шістнадцять ступеньок, вони кажуть, за вами йти. Кажу, ні, не треба, я сама зійду. Зійшла і вийшла під каштаном вже сіла. Дуже багато в хаті там крові. Ну, каже бабушка, де стільки могло взяти, що крові? Рука юшила, кусок телепався спечений, я відірвала, кинула. А воно ж не болить, був в шоку.
Зараз, говорить пенсіонерка, почувається нормально, однак через пережитий стрес боїться гучних звуків.
Мені так було страшно, я того не хочу вже.
Все буде добре.
Дві війни пережила, одну і другу. І без батьків остала. Як котенята були нас двоє, то той глядів, то той, то той. Вижили.
У лікарню Галину Лащук госпіталізували о п'ятій ранку шостого червня з поверхневими ранами різних ділянок тіла, говорить лікар-травматолог Андрій Николаєвич.
Надана перша медична допомога, накладено шви, хірургічна обробка ран і шпиталізована до нас у травматологічне відділення для спостереження і подальшого лікування.
Зі слів лікаря, пацієнтку планують виписати орієнтовно через два дні. Після виписки з лікарні пенсіонерка планує переїхати до дітей, які живуть поблизу Луцька. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.